Друзі, всім привіт! Купив багато поросят. От таких, бачите. Шутка. Це мої поросята. Я мав одній людині віддати їх. Хвости не встиг обрізати. Вовремя тоді вже не було часу і вже були великі вони. А з кілограм 30, 35, 40 некоторі. Так сложилось, що я їх не віддав. Ну, сьогодні розмова піде не про це. Це мої, кстати, поросятка, трьохпородочка. А розмова піде. Бац. Та-да-дам. Даранам. І бац. Бац, бац, бац. Привіз я поросят купив. Поросята запека Насташка. Київська область. Чекав їх довго. Мав брати 100. Але товариш сильно попросив. І я йому залишив 70. Ну і товариш так і не доїхав. Машина зламалась, якісь проблеми, коротше. Неважно. Зараз з другого міста ще жду свиней. Я сьогодні неділя, я їх привіз у вівторок. Уже, по-моєму, після обіду, да. Ну, обід після обіду. Був сразу з машини, коли згружали в них поносик. Ну, стрес і тому подобне. Ну, зараз, як бачите, кучки, немає нічого. Були дуже грязні, бо тоді дощ ішов таке, ну і тут вони щось частіше не стали. Реально все вичищаємо, підметаємо, а вони як чортики, то вон, дивіться, вон лежить в грязі, то там лежить, то там. Взагалі не зрозуміло. Зараз я вам знайду кабанчика. Де ж він? А, воно. Ось цей кабанчик. Я взяв його за основу. Коли привіз його, зважив. У нього була вага 26, там 100, по-моєму. А зараз уже 31. З копійками, то я не пам'ятаю, що півгодини назад важили. Ну, це за пару днів буквально, вівторок до неділі порахуйте. Набрали. Вже сьогодні замішав їм, перевожу з БМД Старт на БМД Гровер, тобто на комбікорм гроверний.
Бо, в принципі, середня вага по клітці вже є 30 кг. Є, звісно, пару чахнутиків. Ну, такі як чахнутику. Не, ну, от такі, допустим, бачите. Ну, нічого. Підтягнулись на водолазі. Перевожу на БМД Гровер поки, тоді, можливо, подивлюсь по експерименту знов на премікс сонях і соняшникова макуха. Бо війна і не вийшло в мене довести, вивести кінцеві результати. Тут, по-моєму, пару чахнутиків теж є. Ну, вон дебеле взагалі вже 40, блін, мабуть. Чи під 40. А ну встань, малой. Встань. Та, да, такий красавець вообще. Бомбезний. Що по поросятам? Поросятам как би купляв трьохпородний гібрид, ну я бачу, ну от таке, то от таке, вон от таке. Бачите, рижі плями, чорні плями. Ну, сумніваюся, що трьохпородний гібрид, бо F1, якщо дюрком покриваєш, то в основному білі порося, там рідкость на тисячу, там моя пару штучок, що будуть. Ну, моя, можливо, мені так попалось. На що цього не буду говорити нічого, бо поросята в дефіциті зараз, ціни заоблачні на них. Ну, будемо дивитися, яка трьохпородка. Як вона буде рости. Генетика данська в них. В принципі, я раніше працював з генетикою данською. Є свої плюси, є свої, як завжди, мінуси, так само, як і на PSC генетики. Ну, на глобінських поросятах я вже набив руку, знаю, коли вони тормозять, знаю, коли в них ріст починається, коли саме велике споживання йде. Ну, Глобіно не продає взагалі поросят, все собі оставляє, бо там запустили нові площадки, ну, неважно. Так що поки будемо працювати з цими, ще в одному місці замовив, буду далі купляти поросят. Ой, ти боже, красавчик. Буду далі купляти поросят, буду максимально товаритися. Поки нарікань ніяких немає. Ого, вон кабанюра теж. Чи свинка. От, взагалі бомба ракета. Якраз туалет іде, бачите? На водолазі. Чорненьке все, жидкого немає. Ковбаски.
Поки задоволений, нічого не можу сказати. Будуть рости, буду показувати і ці, і інші. Все буде гаразд, дасть Бог. І будемо наблюдати разом з вами. Так, друзі, зараз будемо мішати більшим поросятам. Гровер фініш. І будемо переводити на пташкових поросят на старт. 20, 25%. Кукуруза 20%, бо більш мене немає, і остальне пшениця. І 25 БМВД. У вас теж таке БМВД на кольорі стартове і гровер фінішер? Порівняйте для себе просто раді цікавості. А, і пшенички вже, пшеничка йде. Бачите? Помаленьку йде вже. Ну, а ту ще не трогали. Правильні рецепти ось, щоб ідеально все працювало. БМВД старт 25 кг. Ой, 25%. Кукуруза 25%, пшениця 25%, ячмінь 25%. Це комбікорм на старт. Ідеальний рецепт. От рецепти на гровер фінішер. Бачите, да? Так що працюємо. От така кучка вже. Це бункер. Це ще одна кліточка з поросятми. Трьохпородка, так звана. Коротше, вся еліта. Найкраще з найкращих. Обробив недавно від глистов їх.
Різнобій дуже великий. Вони і на чистому зерні сиділи, і на чому хочеш, коротше. Я не знаю, як вони ще такі виросли. <laughs> Здавати вже є. Ну, в принципі, чуть менше половини клітки. Ну, поки не буду, бо різнобій великий, нехай ростуть. Будемо максимально гнати. Зерно є, все є. То, ну, ніякого смисла немає, не бачу поки здавати. Ціни, в принципі, не падають, тільки ростуть в основному по чуть-чуть, слава Богу. Все буде хорошо і замечательно, дасть Бог. Красавчик такий. Тоже красавчик. Та да, цей дебелий вже. Ой, ці кормушки, вони мені не подобаються, капець. От. За такими коритами. Бачите, що робиться? І перекриваю, беру, і все. Важіль зменшую. Все одно вони як то, ну, п'ятаками отут подимають його, вже й прив'язував той важіль. І вони шукають смачне собі. Тобто виривають просто і все. І знаходять вкусне щось, тоді тільки їдять. А остальне просто на пол. Да, давно в мене такої клітки не було. <laughs> Аж самому смішно. <laughs> Ну нічого. Свинина в ціні, все буде окей. Ну, от дивіться, де воно лежить. Капець якийсь. Остальні там, там. Цікаві, звісно, вони, ребятушки. Тихий час у них. Я вже в Києві, друзі, з ферми їду. Київ дощом зустрів. Що хотів додати ще? Поросят 25 купляв, як ви зрозуміли. І будемо далі працювати і купувати. Слава ЗСУ, слава Україні, слава українцям!